Всі медичні процедури стануть платними із 1 січня, якщо у пацієнта немає направлення. Про це сказала екс-заступниця міністра охорони здоров'я Наталія Лісневська. Чи часто відвідують містяни лікарів без направлення?
Я стараюсь на них не попадати.
А взагалі, якщо йдете, то берете направлення ось?
Обов'язково. Сімейного врача беремо.
З направленням.
Завжди, так?
Да.
Ну, сімейного лікаря також беру направлення. Ну, це обов'язково, як я розумію. Ну, якщо раніше батьки, наприклад, там займалися, ну, як я сам, ну, як я ще молодий, скажімо так, я ще по здоров'ю, ну, не зовсім часто ходжу сам.
Я не ходжу до лікарів.
До обов'язково сімейним лікарем ходжу. У нас хороший сімейний лікар.
Напевно, що ні. Більше користуюся частними послугами. Не ходжу, напевно, що взагалі почти до таких лікарів. А зразу тільки дитина там захворіла, бо маю двоє діток, біжу до частного лікаря.
А направлення берете, якщо якийсь вузькопрофільний?
Беру, да. Теж є сімейний лікар, так само, ну, буває, ходжу до нього. Да.
Я тільки до сімейного ходив. Там частна клініка, там всі на місцях.
Обов'язково.
Зазвичай так.
Ну, да.
А буває таке, що відвідуєте без направлення?
Ні, такого не буває. <laughs> Зараз так неможливо.
Я до лікарів взагалі не ходжу.
Практично постійно останнім часом, бо я працюю в лікарні, то того так, то мені направлення не потрібно. Но пенсіонерам дуже сложно.
Як давно я звертався до профільного лікаря, скажімо так, в аналогічний період минулого року, і це було звернення через сімейного.
Тобто завжди берете направлення?
Ну, скажімо так, от з часу, коли відбулася ця реформа, я фактично, крім сімейного лікаря, ні до кого не звертався.